Друзі, привіт! Сьогодні у нас двадцять сьоме січня. Останній раз ми були на пасіці ще на початку грудня. Приїхали подивитися, ось, бачите, вже заборчик ми доробили. Ну, ще верх тільки осталося, бо не було трохи часу. Ось повністю огорожено у нас. Там ми не робили, бо тому що там забор убереться. Ну, що можу сказати по, по бджолкам? Простукали. Е, ще дві сім'ї дійшло, таких, до речі, непогані в цьому вулику. Це не сильно видно, він зелений був, ще вигорів, треба буде перекрасити його. Ну і тут в цих скатні старі вулики мої самі перші теж в першому. Також пропала сімейка. Е, більше поки наче немає. Е, простукав, наче є. Ну, ми їх не відкриваємо, не, лишній раз не тривожимо. В одну сімейку так заглянув, от вам можу вам показати. Оце у нас тут сімейка є так. Вона просто саме ближче, її так не сильно приоткрив її. Бачите, трошки влаги є, ну не сильно, не критично. Внизу трохи подмор є, вони гудуть, не хочу лізти далі. Не знаю, чи сильно видно, чи не видно там. Наше. Гудуть вони, тепло йде, хорошо йде тепло. Тому не хочу відкривати їх, будоражить лишній раз. В кого плівка, то воно видно, у мене без плівки, потолочина, тому не будемо лишній раз тривожити їх. Пройшовся, простукав. Робіт таких таких ми не робимо. У нас українська система вуликів, рамки вузько-високі. Корму ми завжди залишаємо запасом, тому канді ми не даємо, а мед ми даємо вже в березні місяці, щоб вони могли облітатися, бо тому що у них так кишечники переповнені, щоб... Тому <clears throat> наша задача просто простукати, подивитися, що у нас залишилося, що пропало. Та цих пару вуликів зараз ми перечистимо, подмор осушимо, який можливо, решту викинемо і все. Рамки з медом багато поставалося, подивимося, що ми будемо робити з ними. Ну, отак. Заборчик нас радує, зробили, вже хоч нема поламаного, вже, вже краще набагато. Ну і менше задуває, взагалі красота. Тому так, друзі. По бджілкам, що хочу сказати, осінню теж дуже багато було пропало, тому що оси, аномальна кількість ос в цьому році була.
Вони сильно так, можна сказати, нападали. Бджілки оборонялися, ну, вони дуже багато завдали шкоди. Деякі там осталися по жмені бджоли, відповідно, що вони вже давним-давно відійшли. Тому втрати є. І втрати є чималі цього року, і за ос. Та й взагалі якось це осінь, вона якось аномальна, можна сказати так. Пишіть ви в коментарях, що у вас по, по зимівлі. Є втрати, немає. Якщо є втрати, то яка кількість. У нас вже десь е, ну, з, з початку грудня по теперішній час, за два місяці, це у нас дві сім'ї дійшло. Причому, що сильні. Не знаю, чого так. Це одна з кращих була сімей в цьому вулику. Там трошки слабша, середня, але теж була непогана. Решта, що пропало, це осінню, коли от бомбили оси, тобто отак от. Не критично. Надіюсь, остальні перезимують наші бджілки. Нам ще багато, з однієї сторони, і освободились вулики, буде з чим працювати, треба повикрашувати їх, бо тому що вже до... воно на... стоїть на сонці, у нас багато вуликів. Та і так вони з часом краска облазить. Потрібно, потрібно з ними їх підкрашувати, ремонтувати, тому це трохи полегшує. Весною поробимо, потім заселимо та й все. Кроти риють, що зима, що весна. Не знаю, боремося з ними, ну, щось воно не, не сильно. Так що так от. Так, бджілки у нас зимують. Погода у нас взагалі не, не зимня, не зимова, можна сказати так. Вже третій день тримається температура там плюс чотири, плюс вісім, дуже тепло. Це центральна Україна, Черкаська область. Аномально тепло, як на, на цю пору. Ну, клімат міняється, все, на жаль, міняється. Надіємося, що бджілки перезимують ті, що залишилися у нас добре. Тому так от. Ставимо лайки, підписуємося, коментуємо, ділимося вашим досвідом. Буду радий за будь-який коментар. Навіть негативний коментар буде плюсом, бо тому що, може, щось почерпаю з вашого досвіду. Тому отак от. Добре, друзі, всім гарної зимівлі. Коментуємо, підписуємося, тримаємося. Все. Гарного дня, до побачення.